Ну, рахуй, я в болгарському селі, мама молдаванка, я знаю там румунську, спілкуюсь в школі російською чомусь. І коли я дивився якесь кіно американське, я такий був в шоці, що таке Боже благослови Америку, це що таке? <laughs> Прапори там всюди, що вони так люблять свою країну. І ти, будучи дитиною, хочеш теж гордитись, ти не розумієш.
Америкою.
<laughs> Да, Америка, да. Ти хочеш своєї країни, звичайно, що гордитись. І ти не розумієш. А тут тобі кажуть, що румуни не дуже, а тут ти чомусь російською розмовляєш, і чомусь тобі подобається, тому що телебачення все по російську. Ну, там чомусь, чомусь Путін на новому році нас вітає.
Угу. Ну, класика, як, як і у нас, так.
І самоідентифікація хромає жорстко вообще. Я вже не кажу, що у людей з Придністров'я.
Вона розмита така.
Вона ж сильно розмита. І ти така людина, просто живеш, ходиш сам за себе. У всіх молдаван є по п'ять паспортів. Ну, вони можуть зробити собі і румунський, і болгарський, і російський, і там, ну, молдавський, звичайно, і, ну, який хочеш просто. Всі молдавани.
Молдаван скільки немає, скільки гражданства.
Ну, і тому от самоідентифікація дуже великі проблеми через це. І тільки зараз почала формуватися ця історія, знову ж таки, через Україну, я думаю, коли Україна показала, що таке е, любить своє, відстоювати своє.
Угу.